П'ять, чотири, три, два, один.
Три, два, один. Перший конкурс вже готується, чесно.
На вас ще буде чекати бої гладіаторів.
А я хочу розказати, що це за куля, тому що не всі знають. Давай, Кирило, познайомимо із кулею. Ця куля називається Зорб. Її об'єм тринадцять кубічних метрів і важить вона приблизно вісімдесят кілограм.
Ну, вона легше, ніж наш Юрчик, якщо розібратись.
Так, Юрчик дев'яносто п'ять і то так, коли не поїв. Перші зорби з'явилися у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році.
Ще раз поаплодуємо, вони підходять до нас.
Ви бачите?
Умови конкурсу у нас досить прості. Ось бачите, стоїть Микола, в нього в руках є м'ячик. Ви стаєте ззаді нього. Микола буде кидати м'ячик в зорб і тікати. Коли м'ячик буде летіти в вашу сторону, ви повинні через нього перестрибнути.
Пішли додому, все.
Юра молодець, і бджілка Дмитро, яка перестриб. Він зробив чотири вдачні стрибки.
Юрчик, готові, пані та панове! Найкращий стрибун дитячого свята під ваші оплески – це у нас Юрко!
І, звичайно, подарунок від нашого генерального партнера.
Фіналістка проекту «Крок до зірок». Сьогодні тут для вас Марта Рак. Просимо на сцену!
Та де, сюди, сюди, куди треба? Просто менше дадуть.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, для друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Динамо, київське, напевно. Ні, ні, ось. Ну давай ми поміняємось, ось. Давайте. Без проблем?
Як буде називатись?
Динамо.
Динамо записали, добре?
Динамо.
А
Динамо Lviv хай буде. Добре, а не Київ. Динамо Lviv. Ви як називаєтесь?
Карпати.
Карпати.
Ваші оплески, Львівські Карпати.
А з... вкрали назву у вас, так? Як будете називатись?
Динамо.
Динамо?
Уже є.
Динамо є. Давай ще якісь назви.
Чорна гора.
Чорна гора, як оригінально.
Чорна гора. Чорна гора. Певно, на весіллях багато танцюєш під ту пісню, ні?
Ваші оплески.
Чорна гора є ще?
Ще одна команда. Як вас, як буде називатись ваша команда?
Челсі.
Як?
Челсі!
Челсі, ваші оплески.
Володарі Ліги Чемпіонів! Діти дивляться футбол!
Ще одна команда, як буде називатись ваша команда?
Арсенал Лондон, Каноніри і...
Арсенал.
Суперфутбол! Таким тоненьким скромним голоском.
Готові? Поїхали!
Хлопці, ну а я поки проводжу конкурс на сцені, тому ми чекаємо від вас фіналістів та за третє місце. Так, а що у нас по...
Це Орел, так? Барса, Барса забиває перший гол!
Хлопці, бе... Хлопці, без коментарів. Коментарі у нас будуть під час фінального матчу, тому що у нас зараз конкурс на сцені. І не бачу, скільки мені треба учасників, а мені потрібно... Супер! Розібрався.
Роздамо подарунки тим командам, які, на жаль, не пройшли у фінал та матч за третє місце. Е, будь ласка, команди, які не увійшли.
Це команда Орел.
Команда «Орел».
Стоп, стоп! Зараз буде дискваліфікація. Організуємо. Недалеко не втікай. Ну ходи! Давай, давай! Все, ой, забагато. Андрій. Заплила, я нагадую, що родина черевички. Так. Все, підходь сюди. Ніби. О, пані та панове, середньовічний футбол один нуль! Молодець, ти у фіналі. Готова? Давай. Три, два, один. Ваші оплески! Майбутнім футболістам давайте п'ятак. Отак п'ять. Опа, давай п'ять. І там навіть є футбольний м'яч. Так що грайте в футбол літом, взимку, осінню, з родиною, з друзями.
Барселона, так.
Ось так, друзі, Карпати з Барселоною грають у матчі за третє місце. Ну що ж, хлопці, ви готові?
Оу! Ось так, подякували за підтримку і подаруночки. Дівчата. Дитячий театр танцю Левеня!
Majoritatea timpului trecător, noi stăm cu fața în față la monitor. Trec zile după zile, luni după luni, și tot din ce în ce mai multe minuni. Se întâmplă lucruri care nici n-am visat, aflăm din timp ce încă nu s-a întâmplat. Ne amuză lumea în care noi nu trăim, dar ce se întâmplă după geam nu știm. Iar afară, pe o frunză, își întreabă Buburuza, Buburuzu, de mai poate s-o amuze. El desigur îi răspunde: Zuzu, Zuzu.
Ось так Вінні-Пух подорожував з бджілками.